Гендерно зумовлене насильство – це такі діяння, які є неправомірними та вчиняються щодо людини через її приналежність до певної статі. Які форми гендерно зумовленого насильства? Згідно з Конвенцією Ради Європи про запобігання насильству стосовно жінок і домашньому насильству, до гендерно зумовленого насильства належать фізичне насильство, психологічне, сексуальне, економічне, домашнє, переслідування, зґвалтування, сексуальне домагання, каліцтво жіночих геніталій, примусова стерилізація, примусовий аборт, примусовий шлюб, злочини в ім'я так званої честі, насильство в інституційному середовищі, насильство у воєнних, конфліктних та постконфліктних ситуаціях, торгівля людьми, гендерна дискримінація. Домашнє насильство як вид гендерно зумовленого насильства. Домашнє насильство, згідно із Законом України про запобігання та протидію домашньому насильству, це діяння, дії або бездіяльність, що вчиняються в сім'ї чи в межах місця проживання або між родичами, або між колишнім чи теперішнім подружжям, або між іншими особами, які спільно проживають, проживали однією сім'єю, але не перебувають, не перебували у родинних відносинах чи у шлюбі між собою. Залежно від того, чи проживає, проживала особа, яка вчинила домашнє насильство, у тому самому місці, що й постраждала особа, а також погрози вчинення зазначених діянь у таких формах насильства: фізичного насильства, сексуального насильства, психологічного насильства, економічного насильства. Гендерно зумовлене насильство під час війни в Україні. В умовах війни, постконфліктного врегулювання, під час вимушеного переміщення населення посилюються масштаби та інтенсивність вже наявних форм насильства, а також виникають нові його форми. Більше жінок, дівчаток, чоловіків, хлопчиків потрапляють у групи ризику щодо ГЗН. Куди звернутися за допомогою? До поліції за номером 102, швидкої медичної допомоги за номером 103. В Україні за телефонним номером 1547 та 116 123 з мобільного або 0800 500 335 зі стаціонарного цілодобово та безкоштовно діє гаряча лінія з протидії торгівлі людьми, запобігання та протидії домашньому насильству, насильству за ознакою статі та насильству.
Отримати притулок, соціально-психологічну, правову допомогу у Закарпатській області можна у Закарпатському обласному центрі соціально-психологічної допомоги за номером телефону +38 099 170 00 39. Денного центру соціально-психологічної допомоги у місті Ужгород за номером телефону +38 067 557 44 53. Гаряча лінія протидії ГЗН у Закарпатті громадської організації Couple Vested +38 066 415 90 18. Понеділок, п'ятниця з 9 до 5. Матеріал підготовлено за підтримки міжнародної організації «Людина в біді» Словацької Республіки. Матеріал відображає позицію авторів і не обов'язково відображає позицію міжнародної організації «Людина в біді» Словацької Республіки. The material was prepared with the support of the International Organization People in Need Slovak Republic. The material reflects the position of the authors and does not necessarily reflect the position of the International Organization People in Need Slovak Republic.